У Свято-Успенському соборі 24 липня попрощалися ще з двома українськими солдатами – 45-річним Віталієм Ульянцем та 40-річним Олександром Волошком, які проживали у Полтаві. Віталій Ульянець служив водієм першого мінометного взводу мінометної батареї військової частини А-7310. Загинув 28 вересня 2024-го у Донецькій області. Побратим Віталія Олександр згадує його як людину зі стрижнем, справжнього товариша, який ніколи не підставить, не покине, а підтримає і допоможе.
Він нас завозив на позицію, і в нас така була з ним домовленість, така традиція. Тобто, коли він нас забирав з позицій, він нам привозив холодної пепсі, банка. Це для нас було <laughs> щастя. Допомагав нам в усьому, так як і ми йому. Ракета прилетіла, на жаль, загинув.
Олександр Волошко служив навідником-оператором відділення забезпечення навчального процесу взводу забезпечення навчально-штурмової роти військової частини А-4638. Загинув 18 липня 2025-го в районі виконання завдань за призначенням у Харківській області. Запам'ятала Олександра життєрадісним його друг дитинства Євгенія.
Він веселий був, позитивний, ну, завжди на позитиві, завжди шуточки, знаєте, такі, ну, весела людина просто, гарна людина. Його не було зла в ньому. Ну, добре.
У військовослужбовців залишилися рідні, близькі та друзі. Поховали Віталія Ульянця на Затуринському кладовищі, а Олександра Волошка в Івончинцях.